Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 19 травня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що тут в нас? Сонечко, неймовірно. На дні колоди дев'ятка кубків. Також таке, як сонечко, гарна, світла, жовта, тепла. Ну, сонечко – це найпозитивніша, найкраща карта в колоді. Всі неприємності, все залагоджується, здоров'я покращується, це успіх, це радість, натхнення, життєві сили. От коли ми відчуваємо бажання, коли ми задоволені, коли от такі піднесення відчувається. Сонечко також має властивість висвічувати, згладжувати проблеми, різні неприємні ситуації. От так, начебто ввімкнули світло. Ще, можливо, вчора не зауважував, не бачив, а сьогодні, тобто інший погляд. І проблеми не здаються такими проблемами. І якщо у вас, можливо, з кимось були щось натягнуті стосунки, то сьогодні ви маєте можливість їх прояснити. Оці якісь щось недоговорене, щось приховане. Сонечко має властивість такі ситуації висвічувати і згладжувати. Ну, чудово. Тут і дітки, і, ну, загалом все класно. Дивіться, яке велике сонечко, яке воно тепле, радісне. На дні колоди також, дивіться, яка позитивна карта. Дев'ятка кубків. Коли дев'ятки – це взагалі вже майже результат, тому що 10 – це вже ми 100%, а 9 – це 90%. Це коли ми вже зупинилися і оглядаємо, так би мовити, що ми маємо, що ми отримали. І 9, ну дивіться, як багато, 90% в нас, ми розуміємо, що в мене є все, що мені потрібно. Чому мені не радіти і не тішитися? Позитивні емоції. Коли ми тішимось тим, що маємо, Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Ой, туз мечів. Нові ідеї, планування, перспектива, ясність розуму, можливо, навіть і гострий язик. От те, що я щойно сказала, що сонечко, воно згладжує. Якщо між вами були якісь от така напруга, ви сьогодні можете про це проговорити, цю ситуацію прояснити. От тому що меч він проясняє, це таке красномовство, коли ми пояснюємо, говоримо, домовляємося. І сонечко взагалі воно не несе агресії, воно навпаки, воно розслабляє, воно перетворює будь-який негатив, негативну енергетику в позитивну. І от і меч ще й допоможе сьогодні прояснити, сказати, проговорити, чи, можливо, спланувати чудове поєднання. Давайте тепер подивимося, що нам буде заважати. Можливо, це нові ідеї на перспективу, в перспективу. Що буде заважати? Ой, десятка мечів заважати буде. Дивіться, яка тут важкість, 100% важкості. Ну, можливо, дійсно у вас є потреба, у вас з кимось виникла така ситуація, що ви, можливо, забагато один одному наговорили. Тому що, бачите, яке тут пригнічення? Мечі, скільки мечів ваші, от це ваше відчуття. Така біль, стільки інформації, яка для вас її неможливо перетравити, опрацювати, або ж це чиїсь гострі язики, які такі от пересуди, наклепи, сварка, коли люди виясняють відносини, вони от так стільки бруду один на одного виливають. Але ж допоможе, подивіться, оцей самий меч, який ви виймаєте звідси, ви встаєте і меч вилітає, ви берете цей меч і ви говорите, проговорюєте всі свої претензії, всю свою біль, все, що вас турбує, проясняєте. А є що виясняти і проясняти. 10 – найбільше число. Сонечко допоможе вам з цим впоратися.
Давайте заховаємо, щоб не заважали от всі ці мечі під сонечко. Заховаємо, щоб сонечко вас зігріло, розтопило, і все буде гаразд. Ось таке передбачення, мої любі, сьогодні. Чудовий день. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, цікавого дня, позитивного дня, радості вам, теплоти, успіху. Бережіть себе і своїх рідних. Люблю вас, обіймаю, мої любі, щоб у вас все було гаразд. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, па-па!